15 в Україні. Далі говоримо про головні події на цю мить. Я Микола Сорокош. Доброго вам дня. Запеклий бій йде у ці хвилини у місті Щастя на Луганщині, повідомляє Геннадій Москаль, голова обласної держадміністрації. Каже, терористи обстрілюють не тільки місто, а й гуманітарний коридор. Ним мирне населення переходить на територію підконтрольну українській армії. Також із селища Весела Гора, яке контролює терористична ЛНР, бойовики обстріляли лікарню. На цю годину вже відомо про 13 поранених і одного загиблого. До Щастя на тепер прямують додаткові медичні служби, військові формування і батальйони. Нині там воюють і айдарівці. Деталі маємо змогу дізнатися від прес-секретаря батальйону «Айдар» Сергія Зілова. Він зараз з нами на прямому телефонному зв'язку. Пане Сергію, доброго дня. Яка зараз ситуація на Сході?
Добрий день. Ну, значить, ситуацію ми маємо таку станом на сьогоднішній день. Йдуть хаотичні обстріли з міномета. Ну, мабуть, все-таки це міномет, який стоїть на пересувному транспорті. От, значить, обстріляли лікарню і обстріляли школу міліції. Туди попав снаряд з града, зараз там він не розривався, його будуть розміновувати, залучають саперів. В лікарню обстріляли з міномету, є 3 поранених, один загиблий, тобто загибли цивільні люди в лікарні. Алло?
Так, дякую. А це був прес-секретар батальйону «Айдар» Сергій Зілов з нами на прямому зв'язку. Потужну атаку терористів відбито. Донецький аеропорт лишається під контролем української армії. Нагадаю, напередодні від самого ранку бойовики атакували летовище, хотіли зайняти позиції силовиків. Вели вогонь з усього, з мінометів, градів, гаубиць, йшли танками і піхотою. Однак завдяки злагодженим діям наших силовиків атаку таки вдалося відбити. Українські бійці у бою відібрали у терористів щонайменше 2 танки. Бойовики не полишають спроб відбити в українських військових стратегічний пункт Дебальцеве, палять з градів і мінометів по декілька разів на день. І все це незважаючи на перемир'я. За словами військових, нещодавно надійшло поповнення в техніці. Зокрема, вдалося укріпити блокпости по периметру танками. До цього там були бійці лише з легким озброєнням.
На нас здійснюють на всі блокпости спочатку атаку градами, артилерію, а потім вони можуть перейти в атаку, пішу атаку. Так, наприклад, було на одному нашому посту, коли після гарної проработки артилерії та градами вони пішли в атаку. На щастя, наші хлопці під час артнальоту вони всі поховалися і фактично без втрат пережили цей нальот, після чого зайняли свої вогневі позиції та відкрили вогонь по сепаратистам.
7 шахт підірвали бойовики на Луганщині. Про це повідомляє Геннадій Москаль, голова тамтешньої облдержадміністрації. Серед них і гіганти Луганськвугілля та Первомайськвугілля. Деякі копальні вже вдалося відновити. Москаль твердить, на підконтрольній українській владі території жодна шахта без причин не закривається. От уночі неконтрольовані збройні формування продовжили обстрілювати українські підрозділи. Про поранених чи вбитих прес-центр АТО не повідомляє. Моніторингова група ОБСЄ вже працює на сході України. Саме її представники контролюють, як виконується припинення вогню, і будуть працювати над стабілізацією ситуації на Донеччині та Луганщині. Про це повідомили у прес-центрі АТО. Зброя калібром понад 100 мм має відійти на визначені відстані. Планується також створити 30-кілометрову зону розмежування. Керівники українського і російського військових відомств та представники ОБСЄ нині визначають межі буферної зони на Донбасі. Усе це передбачено Мінським меморандумом, який сторони пообіцяли дотримуватися за будь-яких умов. До України прибув другий транш медичної допомоги. Всесвітня організація охорони здоров'я передала імунобіологічні препарати. Це 300 тисяч доз вакцини від сказу, яку вводять пораненим з інфікованими ранами. Виготовлена сироватка у Болгарії буде придатною до 2017 року. Із митного аеропорту Бориспіль ліки протягом тижня розвезуть до медичних закладів України, зокрема і в зону проведення антитерористичної операції. За словами радника президента Ольги Богомолець, сьогодні з ВОЗ досягнуто домовленість про створення груп зі збору інформації про медичні потреби областей. За цими даними формуватимуть наступні замовлення гуманітарної допомоги.
Партія буде передана в першу чергу в ті райони, де є багато поранених місцевих мешканців, на схід. І частина залишиться тут, буде передана в лікарні, частиною буде забезпечені мешканці Донецької і Луганської області, саме ті цивільні люди, які потрапляють в лікарні, які
Всі регіони, ще раз хочу підкреслити, України будуть забезпечені цією вакциною на цілий календарний рік.
Волонтери б'ють на сполох, бійці на сході не готові до морозів. Відтак активісти намагаються самостійно їх одягнути, але на всіх гуманітарки не вистачає. Неготовність до зими підтверджують і у добровольчих батальйонах. Водночас у Міноборони запевняють, їхні підопічні перезимувати на фронті зможуть. А деталі цього сюжету вже у наступному випуску. Цю тему обговорюємо із гостем студії. Це Олена Моторівна, керівник фонду «Волонтерська сотня». Отже, скажіть, будь ласка, чи все ж таки є цей теплий одяг?
Ми як фонд допомоги армії «Волонтерська сотня Україна Світ», проконсультувавшись з тими батальйонами, яким ми допомагаємо, на сьогоднішній день це більше 29 батальйонів, яким ми надаємо допомогу, прийняли для себе рішення закуповувати термобілизну, тому що ті думки, які там закуповувати пічки, закуповувати казанки, закуповувати просто звичайну теплу одежу, там тулупи, те, що пропонувалося, зокрема, і в Міноборони, ми це закуповувати не будемо, ми прислухаємося до наших підопічних, ми закуповуємо термобілизну, наразі закупили вже там на близько 200 тисяч гривень, допомогли батальйону 25-му ВДВ, Київська Русь, добровольчий батальйон і Кіровоградському спецназу. Закуповуємо оптом, закуповуємо по собівартості білизну, яка витримує мороз до мінус 50 градусів. Тобто вже не потрібно з цією термобілизною більше нічого. Оскільки якщо мова йде про тепло, ну, грітись вогнем, вогонь дає світло, вогонь дає запах, вогонь дає дим. Відповідно, хлопці можуть стати просто легкою мішенню, і, ну, не потрібно цього робити. Так само, якщо закуповувати білизну теплу, але важку, так і товсту, то в ній виконувати бойові завдання буде, ну, набагато тяжче, ніж в термобілизні.
Пані Олена, я пропоную зараз подивитися сюжет, який ми підготували, щоб наша розмова була більш предметною.
Так.
Це нова зимова форма для армії. Вона добре утеплена і в теорії має витримати навіть люті морози. Такі мундири уже отримали більшість армійців. Принаймні у цьому переконують чиновники Міноборони. Хоча і не ручаються за бійців інших відомств, Нацгвардії та добровольців. Аби солдати добре перезимували, місцева влада надаватиме їм житло. Утім, багатьом бійцям, як і раніше, доведеться служити у польових умовах. Чиновники відзвітували, для таких, мовляв, уже є достатньо утеплених наметів, пічок і палива.
Доставлено буквально 16 тисяч от таких курток, які тут є. От, абсолютно Всі шапки, на всю кількість військовослужбовців є теплі штани. В наявності на весь особовий склад утеплені палатки. Для цього в наявності на весь особовий склад печі.
Але волонтери із передової кажуть, до бійців форма не доходить.
Ось приклад теплої флісової шапки.
І при цьому мерзнуть не лише добровольці чи нацгвардійці, а саме армія, про яку і відзвітувало міністерство.
Відверто кажу на камеру на всю країну. Брехня. Бійці 95-ї, 80-ї, 24-ї, 72-ї, 30-ї, 14-ї, тобто колишньої 51-ї, 25-ї ще не вдіти ні одну в ці форми. Я не знаю, кого вділи. Ну,
Волонтери переконують, солдатам не вистачає навіть елементарного. Нині на сході похолоднішало, тож уже зараз бійці мерзнуть та хворіють, а взимку буде і зовсім нестерпно. Відтак намагаються допомогти хоч якось, надсилають теплі речі, спальні мішки, термобілизну, навіть самі почали шити зимові берці. Турбуються і про генератори, обігрівачі та пічки. Замерзають і у добровольчому батальйоні «Азов». Там зізнаються, теплої форми ще не отримали. Офіційно на зимову амуніцію перейдуть тільки 15 жовтня, але через холод вона потрібна уже зараз. Рятуються завдяки волонтерам та місцевим жителям. Немає у Азову ще й пічок та палива для обігріву.
Не обеспечены зимним практически ничем. То, что волонтеры нам помогали, и то это минимально по носкам, по термобелью. А на данный момент у нас зимнего вообще ничего нет. Ни термобелья, ни курток, ни нижнего белья, ни берц.
Волонтери закликають українців допомагати.
може, ноги після впадуть.
Кажуть, після умовного перемир'я пожертв поменшало, але зараз вони особливо потрібні, адже бойовики продовжують атакувати, а зима уже на носі.
Ну, зараз трошки більше кількість посадова, але після того було 30. Ви знаєте, аптечка від Міністерства оборони коштує в районі 80 доларів, так?
Андрій Засаднюк, Євген Кияшко, ТVi.
Але там корисного ні чорта немає.
Отже, цю тему ми продовжуємо обговорювати. Наш гість студії Олена Масоріна, керівник фонду «Волонтерська сотня». Отже, скажіть, будь ласка, а взагалі чому пожертв поменшало серед українського населення от після того, як об'явили це перемир'я?
Ну, тому що люди думають, мабуть, що стало легше і що потреби не такі, як вони були. Ось. Ну і в зв'язку з тим, що населення виснажене, економічна криза, там курс долару і так далі, і так далі. У нас небагата країна, і люди вичерпуються їх можливості. Так само вони самі повинні себе підготувати до зими, своїх дітей, тому ну, важко працювати. Хоча нам продовжують допомагати, і є дуже такі чуйні люди і випадки, коли допомагають пенсіонери, там, які збирали гроші там собі на зуби, а от допомогли солдатам, коли дітки там збирають допомогу, але до прикладу, акції були в нас в ряді школ, прийшли акції, що діти приносили до 1 вересня не квіти, а приносили тактичні окуляри, тактичні перчатки. Тому наш волонтерський рух, він починаючи там з першого класу і закінчуючи 80-85-річними волонтерами, які теж хочуть долучитися і щось приносять. Кожен допомагає по мірі можливостей, але можливості обмежені в силу об'єктивних обставин.
От, до речі, якщо ми говоримо про те, що населення досить виснажене і психологічно, і фінансово, можливо, ви звертаєтесь до якихось іноземних фондів, таких самих волонтерів, як ви?
Так, ми активно співпрацюємо з діаспорами і з фондами, з Канадсько-українською фундацією, з діаспорою українців в Канаді, Сполучених Штатах. Нам дуже допомагають з медикаментами Ізраїль, Франція, Нідерланди. Тобто ми співпрацюємо активно. От зараз ми вийшли на діаспору українців в Бразилії, в Аргентині, теж з ними ведемо переписку. Ми очікуємо, вже відправлена допомога 700 кілограм термобілизни від діаспори українців в Лос-Анджелесі. Просимо допомоги всього світу.
Отже, чого зараз найбільше бракує? Тому що нас дивляться глядачі, які, напевно, точно захочуть допомогти.
Велика потреба лишається в кевларових касках, велика потреба лишається в пристроях нічного бачення. Так само, як ми це називаємо, розходники, це тактичні перчатки, це медикаменти, це продукти. Ну і от ми робимо упор на термобілизну зараз. Є така ініціатива закуповувати тканину і шити у українського виробника, тому що економіку треба ставити на військові рейки, від цього нікуди, це правильно. Ну, тому будемо закуповувати, звертаємося, маючи можливість, до всіх фабрик, які готові долучитися і шити термобілизну для українських військових. Хочемо такий проект запустити.
Пані Олена, скажіть, будь ласка, от говорять про те, що все, Міноборони говорить про те, що все ж таки теплий одяг передали, але насправді, як я розумію, його не вистачає або все ж таки його не усі отримали. Як взагалі проходить ваша співпраця з Міністерством оборони, яке говорить, що у нас все добре?
Я маю іншу інформацію, і моя інформація базується на моєму прямому контакті з командирами батальйонів, з ротними батальйонів і з бійцями.
Що говорять?
Говорять, що холодно, говорять, що не вистачає, просять вже медикаменти від застуди, тому що вже мають застуди, і це і бронхіти, і, не дай Боже, там запалення легенів, тому катастрофічно не вистачає зараз теплих речей і термобілизни, і берців, і зимового іншого спорядження.
Далі, от реабілітація тих, хто вже захворів, тому що досить похолодало по всій Україні. Чи вистачає усім місць в шпиталях? Яка ситуація з цим?
В Київському військовому шпиталі зараз лікується більше 500 поранених. Звичайно, що шпиталь заповнений, але я як волонтер підтримую таку ініціативу щодо, розумієте, в нас не вистачає, у нас реально проблема з реабілітацією. У нас прекрасні хірурги, на жаль, вони вже набили руки і на пораненнях В військових пораненнях, вогнестрілах просто, ну, вже мають такий досвід у зв'язку з війною, але треба хлопців реабілітувати. Ми не маємо зараз доступу до Криму. Ті реабілітаційні центри, які на Західній Україні, вони в не дуже хорошому, не всі мають хороший стан і не вистачає. Ми виступаємо з ініціативою відкрити Феофанію. Це вона в підпорядкуванні державним управлінням справами. Це прекрасна територія, там дуже дороге обладнання, там дуже хороші палати, там умови на поверсі. Але у нас це було раніше там і зараз лишається для депутатів, для міністрів, для апарату президенту. Ми хочемо, щоб Феофанію відкрили і для наших героїв, постраждалих в АТО.
І не забували про наших військових. І дуже коротко, маємо мало часу. Скажіть, практично, якщо люди захочуть передати якісь гроші або придбати ці каски, кому їх передавати? Можливо, якимось чином з вашим фондом можна зв'язатися?
У нас є офіційні рахунки нашого фонду і гаряча лінія нашого фонду 044 384 22 14 і сторінка в Фейсбуці «Волонтерська сотня Україна Світ».
Сподіваюся, у вас все вдасться. Бажаю вам успіху.
Приєднуйтесь.
Дякую. Нагадаю, гість студії Олена Масорівна, керівник фонду «Волонтерська сотня». Жахливу ніч пережили жителі однієї з багатоповерхівок Харкова. Невідомі обстріляли її з гранатомета. За попередньою інформацією, постраждалих немає, повідомили у прокуратурі Харківщини. У результаті вибуху серйозно пошкоджено офіс адвоката і місцевого волонтера. Той зібрався стати народним депутатом. Також вибухова хвиля повибивала вікна, розбиті шибки у квартирах на першому, другому і третьому поверхах. На місці пригоди працюють правоохоронці. Їм і належить з'ясувати, хто і для чого стріляв по житловому будинку з гранатомета. Авто повне боєприпасів затримали працівники ДАІ під Києвом. Двоє мешканців Київської області перевозили легковою машиною гранати, сигнальні ракети і холодну зброю. Усе це, зі слів водія, чоловіки взяли з собою на рибалку. Слідчо-оперативна група відправила вилучену зброю на експертизу. Для попередження терактів навколо Києва діють 9 блокпостів правоохоронців. Українці довіряють політичному керівництву країни. За результатами опитування, що провела Міжнародна фундація виборчих систем, більше половини громадян задоволені діяльністю президента у сфері відносин з ЄС. Водночас 15% незадоволені його роботою щодо врегулювання конфлікту на Сході. Більшість підтримують президентську партію і на парламентських виборах. Друге місце за симпатіями виборців посідає Радикальна партія Ляшка. Більше того, 40% опитаних вірять, що вибори пройдуть відносно чесно. Опитування проводили з 5 по 13 вересня.
Поки що великий резерв І кредит довіри до влади. Що незрозуміло, погано через війну чи через дії влади. І залишається дуже суттєва диференціація, і, власне, Донбас має дуже суттєву різницю у думках з іншим Сходом.
Долю архітектурних пам'яток Києва визначатиме 30-річний син власника будівельної компанії «Місто Буд». За розпорядженням мера столиці Олександр Никоряк виконує обов'язки начальника управління охорони культурної спадщини КМДА. Увагу преси киянин привернув дружбою з Андрієм Ющенком, сином президента, та одруженням з онукою колишнього спікера Верховної Ради регіонала Володимира Рибака. У шоу-бізнесі Олександр Никоряк має псевдо Фортадо і виконував російськомовні пісні у стилі Влади Сташевського. Нову роботу чиновник планує поєднувати з навчанням у Нацакадемії держуправління. Наразі ж керуватиме управлінням адміністрації без відповідного диплома.
Судьбы, ведь я не герой твоих романов. А что впереди? Почему? Почему?
Більше новин о 18-й. Далі говоримо про спорт.